Що відбувається на вулиці Кониського, колишня Тургенівська, нам вдалося з'ясувати через соцмережі. Власне, коли мережею облетів допис громадських активістів, які слідкують за цією будівлею останні 5 років. Вони приїздять сюди щоразу, коли на обійстя заїжджає габаритна техніка. Це їхні кадри. Ви можете бачити зараз на своїх екранах, коли садибу Зеленських намагалися знищити екскаватором, стіни трощилися, і це було влітку, в липні 2024 року. Наступними кадрами ви бачите те, що відбувалося вже тут сьогодні, коли на обійстя знову таки заїхали екскаватори, заїхали самоскиди. І, власне, що тут відбувалося? Деталі давайте почуємо від пам'яткоохоронця Дмитра Перова.
Ми бачимо ситуацію, коли без контрольної картки на порушення благоустрою, без паспорту об'єкту невідомі особи приїздять, починають розбирати залишки будівлі. Їхній начальник говорить про те, що вони будуть досліджувати фундаменти з метою відновлення будівлі. Але завтра цих людей вже не буде, і до кого ставити питання, чому будівля не відновлена, чому на її місці якийсь новий багатоповерховий ЖК, буде просто нікому.
Але буквально сьогодні зранку профільний департамент КМДА зробив нас заяву у своїй офіційній сторінці в соцмережах про те, що буцімто Шевченківський суд міста Києва задовольнив клопотання співвласника цієї садиби і дозволив йому, зокрема, прибирання тротуару від будівельного сміття, складування в межах фундаменту залишків будівлі, облаштування тимчасового накриття для захисту від опадів і спорудження таких конструкцій, які би підпирали ті стіни, які залишилися від садиби Зеленських, власне. Але що ми бачимо натомість? На тротуарі навпаки побільшало будівельного сміття. Тут ми бачимо і деревину історичну, це залишки садиби, бачимо білі мішки, напхані будівельним сміттям, це залишки стін, які зруйнували раніше. Поруч лежить жовта цегла, її теж залишили на тротуарі. Зі слів Перова, що частину цього всього було вивезено самоскидами, частину все-таки залишили, ось так, просто на призволяще. І цій цеглі, зокрема, орієнтовно 130 років. Чи мали би таким чином, у такий спосіб розбирати будівлю, яка потребує реконструкції? Ми запитали у профільного експерта, який сказав, що сьогоднішній ранковий допис профільного департаменту КМДА є некоректним. В ньому є поле для маніпуляцій. Що там саме не так? Давайте почуємо від архітектора.
Звичайно, що будь-які роботи, вони мають різну класифікацію, що це роботи з будівельним сміттям і це роботи з культурною спадщиною, це абсолютно різні роботи, і навіть в нормативах розписані інші розцінки, інші підходи до збереження культурної спадщини і взагалі будівництва, будівельних робіт чи розбору завалів, чи роботи з будівельним сміттям.
Ну і власне найцікавіше, що нам вдалося сьогодні дізнатися, до ТСН ексклюзивно потрапив документ. Це позов до суду від співвласника цієї садиби Зеленських. Я нагадаю, що влітку йому вже оголошено про підозру і справу передано до суду за те, що цю будівлю знищено. Власне, тепер він просить суд про те, щоб статус пам'ятки відмінили, скасували, а понесені йому збитки відшкодували. Чи знає про це профільний департамент, який є стороною цієї справи, і як йому взагалі ситуація, яка відбувалася сьогодні тут довкола, ми поки що з'ясувати нам не вдалося, адже не було кому коментувати цю ситуацію в п'ятницю ввечері. Але все-таки ми продовжимо стежити за справою і надалі. А поки що, Солю, слово тобі до студії.